Сьогодні темою номер один залишається, звичайно ж, те, що Верховна Рада вночі таки ухвалила проект закону про державний бюджет. Тепер маємо закон України про державний бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік. Давайте з цього і почнемо, а вже потім поговоримо про справу Корбана. Верховна Рада ухвалила держбюджет на дві тисячі шістнадцятий рік. За головний кошторис країни проголосувала більшість депутатів з блоку Петра Порошенка, Народного фронту, Радикальної партії, фракції «Самопоміч», Батьківщини та, Батьківщина та Опозиційний блок за головний документ країни не голосували.
двісті шістдесят три голоси за держбюджет таки ухвалили до нового року. Баталії довкола головного кошторису країни на дві тисячі шістнадцятий завершились близько п'ятої години ранку двадцять п'ятого грудня. Численні перерви та наради дозволили знайти компроміс між депутатами та урядовцями. Затяжне засідання у Верховній Раді почалося зі змін до податкового кодексу. Наріжним каменем став спецрежим П Д В для аграріїв. Ті ж мітингували під парламентом і навіть принесли законотворцям свинячу тушу у труні. У сесійній залі вирішили, що при реалізації зернових, рогатої худоби та молока п'ятнадцять відсотків йтимуть на спецрахунки сільгосппідприємств, вісімдесят п'ять відсотків на основний електронний рахунок. Після подачі декларації зі спецрежиму суми П Д В отримує казна. Для решти аграріїв такий розподіл складатиме п'ятдесят на п'ятдесят. Змінили депутати і ставки акцизного збору. На спирт та алкоголь його збільшили на п'ятдесят відсотків, на пиво та вина, крім виноградних, на сто відсотків. Зріс акциз і на тютюнові вироби на сорок відсотків. На тринадцять відсотків піднімається цей платіж і на пальне, але з першого квітня. Скандальний соціальний внесок зупинився на позначці в двадцять два відсотки. Ухвалення податкових змін допомогло депутатам скоригувати проект бюджету. Так, Україна планує отримати трохи більше п'ятсот дев'яносто п'яти мільярдів гривень доходів. Видатки складатимуть шістсот шістдесят сім мільярдів сімсот тридцять три мільйони гривень. Мінімальна зарплатня українця з першого січня становитиме одна тисяча триста сімдесят вісім гривень, з першого травня зросте до однієї тисячі чотирьохсот п'ятдесяти гривень, а з першого грудня підніметься до однієї тисячі п'ятсот п'ятдесяти гривень. Не обійшлося і без дефіциту казни. Це три цілих сім десятих відсотка В В П.
Це не найкращий бюджет. Бюджет завжди вимагає більше ресурсу, більше грошей і більше витрат. Але ми з вами, шановні колеги, можемо тратити тільки те, що ми заробляємо.
Втім, планується, що вітчизняна економіка таки піде вгору на кілька відсотків. Цьому сприятимуть реформи уряду та фінансова підтримка міжнародних інвесторів. Не прогнозується і галопуючої інфляції, яка вдарила по кишенях українців цьогоріч, а загальне зростання соціальних стандартів на дванадцять відсотків – це перша ластівка виходу України з економічної та соціальної кризи.